Якщо на одинадцятий рік було сорок сім трамваїв виїжджало, маючи сто шістнадцять вагонів швейцарських, от, це все простаяло і ржавіло, сьогодні виїжджає сімдесят чотири вагона. Якщо у нас виїжджало сімдесят чотири тролейбуса, сьогодні виїжджає сто тридцять один тролейбус, і ми купили сорок нових тролейбусів. Фактично з одинадцятого року було утворено новий автобусний парк муніципальний, якого взагалі не було, і в чотирнадцятому році ми купили ще тридцять додаткових автобусів. І ми, а, і маршрутних перевізників ми скоротили до двохсот сорока трьох на сьогоднішній день. Тепер маршрутчики, наприклад, приходять до мене і кажуть: рік, ми хочемо, щоб було, був проїзд, наприклад, п'ять гривень. А по якимось маршрутам ми хочемо, щоб був десять. Ну, десять ні, вісім точно. Тому що вони беруть приклад з інших міст, а там така ситуація відбувається. Ми кажемо: ні, вибачайте, так не буде. Вони кажуть, ну ми будемо з'їжджати тоді і будемо робити страйк. Я кажу, питань немає, з'їжджайте. Тому що я знаю, що сьогодні місто Вінниця на вісімдесят відсотків може бути вивезено з точки А в точку Б муніципальним транспортом. Крім того, у нас є додаткові угоди з певними перевізниками, які мають великі автобуси, що ми їм поставимо альтернативу маршруту. В першу чергу це соціальне питання. Нам ніхто сьогодні не буде нав'язувати питання вартості проїзду. Це раз. Друге, питання пільгових перевезень. Хто сьогодні здійснює всі пільгові перевезення по місту Вінниці? Тільки муніципальний транспорт. Це тільки в угоді сьогодні, якщо говорити про приватного перевізника, у нас є така домовленість, так, що можна перевозити не більше двох, це ми добилися від них, пільгових категорій громадян, ну, в одну, в одному маршруті там, чи по одній лінії. Ми записали, що ми з кожним роком будемо збільшувати е, е, рухомий склад муніципального транспорту, автобуси, тролейбуси і трамваї. І де буде, наприклад, більше електротранспорту, звідти ми забираємо автобуси і направляємо, наприклад, на такі місця, як Старе місто, Тяжилів, П'ятничани, там, я не знаю, там, Хутора, наприклад, і так далі. Або Хутір Шевченка. Тобто по приватному сектору дійсно в даному випадку немає такої ідеальної ситуації, як з електротранспортом і з багатоповерховою забудовою. При наявності цього транспорту ми збільшуємо питому вагу муніципального транспорту, тому що він соціальний, це раз, і ем, е, вартість цього проїзду, тарифу, вона справедлива однозначно. І мало того, ми сьогодні багато чого дотуємо в Вінницьку транспортну компанію. І зменшення питомої ваги е, приватного перевізника.